Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаю новий день, новий влог. Консервований завод у нас продовжується. Сьогодні мама почала з закрутки огірків. Це наші огірочки вже такі повиростали. А я зараз беру мисочку і піду збирати, дозбирувати ягоди. Друзі, знаєте що? От зайшла я в хату і думаю, а чи не випрати б мені ось ці фіраночки? Задум такий <laughs> собі, заморочливий, але в цьому сезоні, мені здається, ще не прали. Ну, ці то точно, мені здається. І ці треба випрати. А в кімнаті, напевно, що точно не буду, бачите. Шафа не закрита, не закрита шафа. Ось, спочатку я почну, напевно, з кухні, а потім вже як карта ляже. Не знаю. Але, думаю, треба їх вже випрати, тому що трошки заляпані знизу із-за того, що коли, наприклад, холодна пора року, ми готуємо тут на кухні, заносимо нашу індукційну плиточку і тут готуємо. Воно трошки заляпалось, тому, думаю, треба попрати. Ну і познімаю павутиння. Так що ось такі задуми. Тут же стоять наші закруточки, компоти і огірочки. А я приймаюсь до роботи. І знаєте, в чому проблема? В тому, що я не взяла жодного штатива взагалі. Навіть ту присосочку, яку я вам показувала в минулому відео на телефон, яка кріпиться, також не взяла. Хоча хотіла, але не взяла. Дивлюсь, на чому це вони тримаються. Ну, таких прищепочках. Тому буде легко зняти, а сюди треба буде брати сходи такі, щоб дістати. Так що приймаюсь до роботи. Так, познімала я фіраночки, поприбирала павутиння. Ну, з цієї сторони застелила чистесеньку серветочку, тому що на підвіконні в нас поклеєні шпалери. Ну і вони вже з часом забруднились, тому я роблю ось такий лайфхак, стілю ці серветки світлі. Наступного року змінюю. Ну, отак воно більш охайніше виглядає. А ще взагалі треба по гарному, треба помити вікна, але вже не сьогодні. І, в принципі, треба ось ці познімати Жалюзі, але це вже коли, ну, мабуть, колись купимо нові і ці викинути, тому що їх навіть мити немає смислу із-за того, що вони від часу сипляться. Це сонячна сторона, сюди завжди потрапляє сонечко, ось, ну і вони висихають і сипляться. Тут у нас також жалюзі, але знаєте, якщо вже брати, ну, колись там наступного разу, то не такого формату, а якісь інші, ті, які можна зняти і випрати. Заодно треба і піч протерти від пилу. Я вже і тут познімала, як і павутиння. Муха десь же знов залетіла, бляха, треба її вигнати, бо вночі замучить, ну, ближче до ранку. Так що робота кипить. Собаки в нас в хаті поки що. Ось. Ну, дивіться, мені вже здається, результат видно. Мені подобається. Фіраночки вже перуться, все гарненько, чистенько. Зараз ще тільки помию стіл, холодильник з наружної сторони. І буду підмітати, ще думаю, чи не зняти мені ось цю штучку, щоб помити під нею підлогу. Взагалі, по-доброму, по-нормальному було б ще й випрати цей килимок, але на днях, знову ж таки, обіцяють дощі, тому він не встигне висохнути. Кулер поставила ось сюди, в куточку, бо він стояв прямо ось тут. Ось, а так за куточку поставила, мені здається, так більш охайніше виглядає. Так що так, робота в мене кипить. Тут також трошечки, ой, Ларчика, поскладала, але це я потім туди знову ж таки поставлю, бо я хочу підмести. І все ж таки, напевно, дістану і помию під цим підлогу. Так, я все ж таки вирішила зняти цей килимок, винесла його на вулицю і вже помила підлогу. Зараз підлога просохне і буду застеляти. Килимок винесла сюди, ще просипала його содою, ну, підмела і просипала содою. Потім соду змету і кажуть, що сода нейтралізує запахи сторонні, ну і трошечки очищує. Потім це віничком хоп-хоп-хоп-хоп-хоп і застелю в кухні. Фіраночки вже вистирались. Вже після того, як висохне підлога, то я почеплю їх. Юра тут обрізав Отаку вишню підчистив, тому що вишень було багато, але вони дуже мілкі. Ну і подивимось.
Вони всі росли там, десь вверху, до них не можна було достати.
Да. Ну і вони такі вже міленькі були. Вирішили почистити, подивимося, що в нас буде на наступний рік. Будуть вишні тут чи не будуть. Не знаю, Юра, ще треба оту обрізати, що за домом, за будинком. Пам'ятаєш? Ось цю, зараз я вам.
Чекай, я ще тут не завершив.
Добре, ось цю ще треба обрізати. Бачите, вона також була рясна, але мілка. І всі ті гілочки треба буде пообрізати. З тих, з яких ми взагалі не можемо дістати. І знаєте що? Мамине розчарування – це те, що в нас була тут така гарна сливка. Вона цвіла, все нормально весною цвіла. Але, бачите, щось пішло не так, і вона повністю засохла навіть з недостиглими плодами. Чи це вона вже вся померла, чи що їй сталося? Не розуміємо. А ну, дивіться, які в нас тут трояндочки. Гарнесенькі. І цю вишеньку, вона вже така пожухла. Сублімовані вишні. Навіть не встигли ми зібрати вишень, щоб зробити з них компот. Черешні я вам вже показувала, що пообрізали. Ну і в планах ще багато обрізки дерев у нас. А сьогодні в нас вечеря ось така. Мама їхала з роботи і купила форель. Думали, що це річна, а це вона, дивіться, червона, морська, да.
Морська.
І ми її смажили на сковорідці, така, знаєте, оця наша велика. Ось, потім ще окремо підсмажили цибульку після того, як смажили рибку. Рибку, до речі, смажили в кукурудзяному борошні. І потім сразу ж в цій олії смажили цибульку. Ми її вже <laughs> всю з'їли практично. Ось, і вже не знаємо, що це нам їсти. Вже не можемо придумати. Вчора в нас були крильця. Ось сьогодні в нас вже така рибка і трошечки там картошки залишилось. Овочі, хамончик і сирочок фіта. Дуже такий ніжний і смачненький. Так що така в нас сьогодні скромна вечеря.